Друзі, привіт! Я Ірина і ви на каналі Творчість без меж. Спробуйте вгадати, звідки в мене ця чудова зимова ілюстрація. Ну що, є якісь думки? Не буду більше тримати інтригу, скажу одразу, що це задня стінка від адвент-календаря, який я отримала у якості новорічного подарунка від роботи, на якій я працюю, для свого сина. А виявляється, що оці адвент-календарі такі цікава штука, я вам скажу. Звичайно, цукерки були з'їдені дуже швидко, а коли я думала його викинути, цю коробку від календаря, перегорнула її на іншу сторону, бо зазвичай ми дивилися на лицьову сторону, там такий дуже гарний малюнок був, дуже багато звіряток, чисел, ну і таке подібне. І ось, коли я його перегорнула, дивлюсь, боженько, така гарна ілюстрація. Ну, як її не використати для своєї роботи? В минулому році я її не використовувала, залишила для робіт у майбутньому сезоні 2025-2026. І ось нарешті настав цієї фотоілюстрації зірковий час. Хочу зробити чи то об'ємне панно, чи то мініатюру. Ну, мініатюра – це зовсім, мабуть, не дуже вдала ідея, тому що мініатюра від слова міні. Тут не буде таких маленьких деталей, тому, мабуть, скоріш за все, це просто буде об'ємне панно. Тому роблю ось такі додаткові деталі: бокові частини, верхню частину і нижню частину. Бокові частини у мене дорівнюють 7 см завширшки, верхня частина також 7 см, а ось нижня частина, основа, до якої я кріпила цю фотоілюстрацію, вона у мене трохи ширша, на 3 см. Тобто її ширина дорівнює десь приблизно 10-10,5 см. Чому ширша? Тому що я хочу створити ефект, ніби ну, сніг, який буде потім кріпитися на цю основу, він наче вийшов за межі цього панно і ось-ось просто впаде чи то в руки, чи то застеле інший простір, на якому буде стояти це об'ємне панно. Я дуже хотіла додати до цієї роботи вогників, саме LED-гірлянду на батарейках, але у мене її не було. І Я кілька разів ходила до магазину, все її шукала, але її так і не знайшла. Просто якщо додати ці вогники, то це вже навіть і не панно, а як нічник декоративний, або просто така дуже цікава новорічно-різдвяна зимова картина, яка заграє вогниками, якщо її увімкнути у темному приміщенні. Тому не так склалося, як гадалося. Я про це дуже жалкую, тому що в уяві я вже представляла її, наскільки ця робота буде просто атмосферною. Але якщо у вас є така штучка, така гірлянда, обов'язково додайте її. Мені здається, це буде ще краще виглядати. І ще трохи про фотоілюстрацію. Дуже добре, що я її знайшла, але якби я б її не знайшла <laughs> і не зберігла, і якби я могла б гарно малювати, то таку б картину, такий пейзаж я б могла намалювати своїми власними руками. Але я дуже далеко знаходжуся від малювання, від слова зовсім, ну дуже далеко. Тому це для мене була саме чудовою знахідкою ця ілюстрація. І, в принципі, я її використала на всі 100%. Але якщо ви вмієте малювати, то обов'язково намалюйте цей задній фон для того, щоб потім його використати в цій роботі. І ще робота буде класніше, і ще робота буде гарнішою, прекраснішою, неповторнішою, ніж просто якась роздрукована картинка. Хоча навіть з такою роздрукованою картинкою мені вона дуже подобається. Ну, а ще атмосферності додав саме синій колір, тому що цей задній фон, він виконаний в таких блакитних тонах. І, мабуть, якби я взяла білий колір, то він не так би класно відтіняв цей задній фон. А так, синій, ну він не синій, а такий насичений блакитний. Ось, хоча, можливо, ні, все-таки синій. І тому ці бокові частини, вони більш темного відтінку, задній фон, там є поступовість і перехід від темного до світлого відтінку, і нижня частина потім буде оформлюватися ватою білою, це також додасть неповторності і підкреслить ось ці блакитно-сині кольори. Тому Ну, треба дивитися, звичайно, по кольорам, по колористиці, яка використовується або буде використовуватися, якщо ви будете малювати задній фон в своїй роботі. Якщо більше зелені, то краще, звичайно, оці бокові частини оформити в зеленому кольорі. Якщо більше білого, то, звичайно, білий. А ще нотку свіжості привніс ось цей білий шнурочок, який я пустила по периметру, закриваючи зрізи. Можна було б використати і мереживо, як, до речі, думала про це, але мережива у мене не виявилось, тому я взяла шнурочок. Ну, а тепер переходжу до декорування нижньої основи. Буду робити сніг. Сніг буду накладати в два прошарки. Перший слой я накладаю для того, щоб закрити картонну основу, а другий прошарок буду накладати для того, щоб створити оці сугроби, аби сніг із вати природно виглядав в цій роботі. Аби приклеїти перший прошарок, я використовувала нерозбавлений клей ПВА і доволі щільно його намазала на картонну основу. Добре притиснула вату, мені потрібно, щоб вона зайшла у всі куточки. Ну, а другий прошарок я зробила таким чином. Розвела клей ПВА з водою, щоб він був ріденький, добре також змастила цей перший прошарок і вже наклала туди вату, але її не притискала, для того, аби зберегти оцю повітряність і невагомість. Поки вата просихає, займусь декором неба. Нещодавно заходила до Аврори і побачила ось такі чудові зірочки, і мені одразу спала на думку ідея, чому б їх не використати саме в цій роботі. В пакеті було і є дуже багато зірочок, тому їх мені вистачить на багато проєктів. Ну і погодьтеся, робота буде виглядати набагато цікавішою, якщо будуть певні різноманітні декоративні елементи. До речі, світлодіодну гірлянду можна використати і для того, аби зробити ці зірочки більш яскравими, тобто, щоб вони також засвітилися вогниками. Місяць також роблю об'ємним, щоб він не загубився серед зірочок, і його також можна, до речі, було б зробити блискучим, таким, який світиться, але ну, не було в мене цієї світлодіодної гірлянди. Хоча, погодьтеся, навіть з таким результатом робота виглядає вже дуже гарно і естетично.
Тепер попрацюю над переднім планом. Планую зробити ялинки білого кольору. Використовую для цього білий фоаміран, який також нещодавно придбала в Аврорі. За основу беру ось такий кольоровий картон, ну а розмір ялинки просто дивлюся за розміром своєї картини. Одна найбільшого розміру, інша середнього розміру і третя ялинка найменшого, для того, щоб дійсно це панно виглядало об'ємним, а не просто із накладними зірочками і ватою. Я вирішила, що ялинку буду робити найпростішим способом. Ніжку для ялинки роблю із кришечок. Чому із кришок? Тому що їх, в принципі, не буде видно. А мені потрібно, щоб ялинка була піднятою над снігом. Тому вони якраз з цією роллю справилися на ура. Ну, а тепер до ялинки. Саму ялинку я буду робити за допомогою ось таких смужок, які мають ширину 2 см. Ці смужки я оформлюю ось такою хвилеподібною лінією, ну, для того, щоб ялинка виглядала більш казково. І обов'язково кожну таку хвильку я якось розтягую чи заломлюю. Чому так? Тому що фоаміран дозволяє робити ці маніпуляції. Це також додає певної динаміки в роботі, ну і ялинка не буде виглядати занадто штучною. І після всіх маніпуляцій починаю наклеювати ці хвильки на картонну основу, просто навколо картонної основи. Але намагаюся їх наклеювати так, щоб оця хвилеподібна лінія, вона закрила лінію відрізу. І все. Можливо, у когось із вас постане питання, а чому не можна було придбати ялинки? Та можна було, звичайно, придбати, але коли я задалась цією метою, то, як виявилося, не так то й просто знайти ялинки, які підходили до цієї роботи. Була ялинка невеликого розміру, штучна, вона була срібляста, я погоджуюсь, що вона гарна, але вона невеликого розміру. І якби я купила три таких ялинки, то, ну, мабуть, вони не заграли так, як я собі це уявляла. Не виконали б ту місію, яку повинні були виконати. Тому я вирішила все-таки, що буду робити ялинки своїми руками, дуже простим способом, щоб не заморочуватися, бо хотілося вже, аби швидше зробити цю роботу.
Верхівку ялинки оформлюю ось таким чином. Можна було б якось по-іншому її оформити, можливо, але на той момент саме так мені чомусь спало на думку. Ну, а потім я додала зірочку. Чому? Тому що мені вона здавалась незавершеною і не досить охайною саме верхівка. Ну і плюс є такі нюанси, над якими можна ще попрацювати. Я намагалася їх якось приховати, але та сторона, якою я приклеювала цю ялинку, вона виявилась найкращою, і цей нюанс впадає в око. Ну нічого, думаю, хай буде вже, як буде, так і буде. Вже на зимовому фоні з'явились олені, так трапилося, що я не зафіксувала, як я їх приклеювала. Єдине можу сказати, що я їх купувала там, де і зірочки в тому ж самому магазині, і фіксувала я їх зовсім трішечки, тільки на ріжках додала капельку клею і притиснула до бокової стіночки і до заднього фону. І все, і вони стали на своє місце. Ну, а тепер можна насолоджуватися цією красою, зимовою, нічною, новорічною. Сподіваюсь, що моя ідея припаде вам до душі, і ви, як завжди, спробуєте повторити її своїми власними руками. До зустрічі, друзі!